Купили чи продали житло, розміняли чи отримали у спадщину нерухомість. Шукайте дорогу до нової служби. Бюро технічної інвентаризації, так зване Б Т І, структура, яка часто дратувала нетерпимих до бюрократії, більше не виконуватиме функцію з реєстрації прав власності на нерухоме майно. З першого січня дві тисячі тринадцятого ця процедура буде спрощена. Відтак господарями нерухомості ставатимуть протягом двох тижнів. І головне, в одному місці, без виснажливої біганини по кабінетам.
При управліннях юстиції територіальних створені реєстраційні служби, як от наша при Чернігівському міському управлінні юстиції. І до та-, до таких служб переходять функції реєстрації, а також вони переходять і до нотаріусів, тобто будуть реєструвати паралельно нотаріуси і реєстраційні служби.
Право оформлювати нерухомість вторинного ринку з нового року держава надає нотаріусам. Саме до них слід звертатися в разі проведення операцій з купівлі-продажу, обміну, дарування чи отримання у спадщину не нових приміщень. Ну а право власності на житло в новобудовах надаватимуть в реєстраційних службах місцевих управлінь юстиції.
Позавчора був уже прийнятий закон, там, де зафіксована плата за реєстрацію, сто дев'ятнадцять гривень за реєстрацію права власності і п'ятдесят одна гривня за реєстрацію інших прав, да, або обтяжень.
Наразі реєстраційна служба вже повністю укомплектована і виконує експериментальну роботу по реєстрації нових об'єктів. За словами керівника, усі його підлеглі – молоді фахівці з вищою юридичною освітою. Спеціалісти з Б Т І бажання працювати в новій структурі не виявили. Хоча з першого січня їхній штат мають скоротити і ділянку роботи звести лише до вимірювання приміщень.